Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію. Шість активностей, які варто спробувати. Фрізбі. Граєте ви з друзями чи з собакою – це веселий спосіб провести час на свіжому повітрі, додавши руху у свій день. Баскетбол крокуючий – чудова командна гра для людей різного віку та рівня підготовки. Менше бігу, більше розваг та нових знайомств. Тай-чи. Плавні медитативні рухи допоможуть покращити гнучкість і зняти стрес. Чудово підійдуть для людей різного рівня підготовки. Танці. Просто вмикайте музику та рухайтеся. Танці зміцнюють серце, заряджають енергією та дозволяють проявити себе. Аквааеробіка. Вправи у воді зменшують ризик травмувати суглоби, але дають чудове кардіонавантаження. Хула-хуп – це не просто дитяча забавка. Хула-хуп дозволить зміцнити прес, покращити координацію, а головне – весело провести час. Дякую за увагу!